Розбирають радіовежу, якій майже сто років. На проспекті Науки у Дніпрі демонтують башту, встановлену у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. За словами історика Максима Кавуна, свого часу вона транслювала радіосигнал на всю область. Останні роки вежа не працювала за призначенням. На ній було встановлено обладнання операторів мобільного зв'язку, розповів Суспільному історик Максим Кавун. Олексій живе неподалік. Каже, пам'ятає, як ще у дитинстві завжди дивувався розмірам конструкції.
Сколько себя помню, столько и стоит. Все выкуплено, наверное, будут что-то делать. Может быть, поэтому.
Не заважала, вона раніше красила, то фарба розліталася на машини, коли її фарбували, то було б більше проблем. А так, ну немає, немає, вона ж не працююча. Вже давно не працююча.
З дитинства вежу пам'ятає і Лариса. Жінка живе прямо навпроти неї. Ділиться, розбирати конструкцію почали минулого тижня. Вже тоді на весь район було чути гуркіт техніки.
Там планують якийсь житло, якийсь чи, чи будинок, чи що навіть і існує, е, кажуть, план там, де декілька будинків буде стояти поряд і все таке.
Дніпровська радіовежа була найбільш технологічною серед подібних семи по всій Україні, розповідає історик Максим Кавун. Вежа припинила працювати за призначенням у двохтисячних. Історик ділиться, за часів У Р С Р її могли використовувати не тільки для передачі радіосигналу.
В радянський час всі подібні об'єкти використовувалися за подвійним призначенням. У нас відомо, більш відомий об'єкт – це так звана глушилка на колишньому проспекті Ілліча, подібна вежа, зараз проспект Пилипа Орлика. Вона використовувалась для глушення тоді ворожих радіостанцій, як називали.
Згідно з даними з відкритих джерел, вежа належить концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення. Суспільне надіслало інформаційний запит до підприємства, аби дізнатися, чому прийняли рішення її демонтувати. Антон Сіренко, Олексій Коренєв та Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.